Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене сьогодні завітав Ярослав Мрочко, координатор проєкту «Центр готовності цивільних» від благодійної організації «Фонд Сергія Притули» у Вінницькій області. Ярославе, радий тебе бачити.
Вітаю.
Бачилися крайній раз ми з тобою в минулому році. Ще було, пам'ятаю, ще було достатньо нормально тепло. І говорили, вже також ми тоді говорили про роботу фонду Сергія Притули. Конкретно говорили як і взагалі по Україні, так і говорили конкретно по Вінницькій області. Зараз у нас, давай розпочнемо з підбиття, умовно скажу так, підбиття підсумків. Чому скажу умовно? Тому що робота дуже динамічна, фонд працює дуже динамічно. Ми це бачимо із центральних засобів масової інформації, і ми е, бачимо інформацію, яка відбувається тут у нас у Вінниці. Е, скільки е, часу, скільки часу в минулому році, в двадцять другому році, е, фонд пропрацював е, у Вінницькій області? Осередок.
Е, ну, дивіться, в нас е, виходить, що в Вінницькій області е, від фонду є один з проєктів. Це проєкт «Центр готовності цивільних», який спрямований на навчання цивільного населення військовій справі. І саме я є координатором цього проєкту. Тому я говорю виключно за цей проєкт.
Саме про це і будемо говорити, так.
Так, так, так. Виходить, що ми почали десятого вересня, перший в нас тренінг був, і з, по, здається, двадцяте грудня ми провели загалом двадцять тренінгів, з яких були, ну, це то, що до цивільних, бо в нас ще були додаткові там окремі <laughs> для певної когорти людей, да, але це, це, це окремо, да, да, вони не хочуть афішувати, да.
Про них ми не будемо говорити. Угу.
То у нас було двадцять тренінгів. За цей час до нас якби долучились і пройшли ці тренінги шістсот дев'ятнадцять людей. В принципі, в нас тем було не так багато. Ми починали з першої теми, тоді я якраз до вас завітав з анонсом цієї теми і самого проекту. Це такі теми, як, як підготуватись до мобілізації, тобто до війни. Ми її, правда, потім трошки назву змінили, бо людей вона трошки лякала сама назва, вони думали, що їх там одразу всіх зберуть на мобілізацію. Ми її змінили на екіпіювання, спорядження та військовий захист. Ось. І потім меди, медична підготовка, так, протокол Марч, стрілецька справа.
Підготовка.
Стрілецьку справу ми потім якби поглибили. Ті, хто пройшли перший якби, <coughs> тренінг по стрілецькій справі, познайомились з самою зброєю, з її конструкцією, що з чим, то ми потім...
Угу.
Так, так, так.
Призначенням і всім іншим.
І ми потім ще виїжджали два рази на стрільбище, і якби в присутніх була змога <clears throat> вже напряму постріляти.
Ну, ти знаєш, от, ті, хто зараз нас е, слухають і бачать, вони е, скажуть, та що це, хлопці, два рази всього лиш виїхали. Ну, щось це якось трошки мало.
Ну, е, ну, звичайно, мало. Хотілося б кожному, знаєте, я вам скажу, ще в нас була, добавлю, е, з, з приводу тем, ще в нас була е, с, партизанська, основа партизанської справи, мінно-вибухова справа, мінно-вибухові пристрої, і приїздив, запрошував я дуже вообще, просто шалено крутого викладача, який привіз з собою симулятори гранатометів і П Т Р К.
Угу. Угу.
Тобто, ну, такого <laughs> немає, ну, я не знаю, може у наших військових в Вінницькій області десь є, але так як я знаю, що ніби, ну, немає. Тому що до нас навіть приходили і військові, ми їх якби не записували в той загал тих людей, вони якби навіть не реєструвалися, і, тому що з ер пе ге, ну, просто стрільно, це дорого, якби.
Угу.
А тут в тебе є якби симулятор, там повністю все, ну, дуже реалістично і якби дуже корисна інформація. Ось, то серед цих всіх тем найбільшою популярністю зазвичай в цивільного населення користуються це медична підготовка, надання першої медичної допомоги і е, стрілецька справа. Тобто цікаво, як собі, собі чи комусь зарадити і пострілять.
Угу.
<laughs> Тому чому їздили всього два? Тому що, по-перше, е, ну, якби це тільки від мене одного залежало, то може я б їздив би там щодня, чи там, <laughs> не знаю. Але е, це ж інструктора, а інструктора – це військові. І військові, тобто ми, ну, на даний момент от можу навіть проанонсувати, що е, я особисто зі своєю командою е, готовий спілкуватися з будь-якими військовими, якщо вони хочуть долучитись до проєкту і бути, ну, чи навіть цивільними, які мають досвід, і щоб бути корисним, там, передавати свої знання. Але, на жаль, <laughs> їх не так багато. І ті, з ким ми співпрацюємо, вони спочатку, хтось був на реабілітації, вона закінчилась, знов на службу. Хтось був спочатку в Вінниці на службі, а на вихідних міг, потім його перевели в інше місце, хтось приїжджав з інших міст. Тобто воно трошки тебе ставить в певні рамки, і ти не можеш, ну, знаєте так, запланував собі, написав собі графік, що там понеділок, по неділю, такі часи, да, зі всіма все домовився, найняв, винайняв десь приміщення, там все організував, все, і все працює.
І йдеш по тому графіку. Угу.
Але трошки воно так не виходить. Дуже хотілося б, щоб було так, але поки що воно трошки по-інакшому, тому було всього два виїзди. Плюс виїзди на стрільбище, вони, ну, дуже, ну, коштовні насправді. Тобто люди, ну, ну, Воно все, в принципі, безкоштовно. Єдине, е, тобто фонд, е, фонд, да, єдине, да, і тут, да, трошки розкажу, щоб хтось знав.
Єдине, дві крапки, і отут починається. <laughs> Угу.
Фонд е, не фінансує цей проект. Тобто цей проект, е, він виключно за кошти благодійників, ну, там, на даний момент я там свої кошти, які там десь заробляю, я якби використовую, хтось ще чимось там може допомогти іншим. Ось. І виходить, виїзд на стрільбище – це, ну, якби сама оренда стрільбища, тому що ми їздили не на військове, а на приватне. І після першого приїзду вони вже до нас якби звернулися, сказали, окей, давайте ми вам трошки зробимо знижку. Тобто на майбутнє це буде вам, ну, кожній людині дешевше. Так як зброю ми ніде не беремо, ми її брали свою, тобто там я свою якусь зброю, інструктор брав теж свою, плюс набої.
Гарно звучить. Угу. Ми беремо свою зброю.
Та, <laughs> і вам, і вам теж радим.
<laughs>
І плюс набої десь свої взяли, бо, ну, всього є. Але воно лежить, воно не має якось, ну, на даний момент сенсу. Тобто, якщо там колись хтось, може, їздив на полювання, зараз полювання якби табу, тому що в лісах ходити не можна і все інше, але воно все одно набої стоять, а людям цікаво.
Угу, угу.
Тобто я якби привіз свої, і ми якби так провели. Єдине, що ті, хто приїхали, люди, вони заплатили окремо за себе тільки цьому полігону. Ну, тому що для мене це було вже дуже, якби, певно, якби...
Я зрозумів.
<laughs> Да. Але дуже сподіваюся, що цього вже з нового року ми вже будемо взаємодіяти з військовими, і вони нам будуть надавати ці стрільбища якби безоплатно, безкоштовно, то просто приїхали і все. І ми, це вже такий трошки анонс на двадцять третій рік, є нові теми, нові, нові ідеї, співпраця, думаю, з новими військовими. Зараз вона проанонсована, але, ну, поки що якби нічого казати не буду, але я думаю, буде цікаво і буде більш розгалужено. Тому що е, на початку, коли тільки починалося, знаєте, ви, ти стикаєшся, коли ти цим ще й не займаєшся, починаєш розуміти, а які є взагалі напрямки, які є теми, а що б можна було залучити. Ну, звичайно, на танку ти не поїздиш, і тому цього вчити якби, ну,
Хоча напрямок у благодійної, благодійного фонду є трофейна броня, трофейна броня.
то, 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 ні, ні, то, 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 то інше, не про це.
Там зовсім інше.
Я маю на увазі, що цивіль, ми ж говоримо про цивільних.
Да, але в... про цивільних, да.
Да, то от цивільному якби познайомити. І ти ставиш собі якісь, ну, дуже багато чого хочеться, ну, там, зробити, зробити вау.
Угу.
Але ти розумієш, що в тебе є якісь певні е, обмеження, це тобі треба якомога більше людей залучити до цього. Ну, тобто не взяти тридцять людей і грати з ними там два місяці, щоб вони там було все ідеально. Треба, ну, то, то, ну, не потік, просто людей залучити до цієї тематики, що вони потім, якщо їм цікаво, вони вже самі будуть шукати.
Потік, зробити потік. Угу.
Хтось буде дивитися якісь ютуб-канали, якісь, я не знаю, підписаний на якихось блогерів, сам залучатись до якихось інших там спільнот тактичних, ну я не знаю. Ну, ідея в чому?
Угу.
Щоб людей залучити, познайомити, а вони вже, кому цікаво, цікаво, іде далі. Ось, і тому я собі на початку там описав різні напрямки, які можна було б залучити. І виходить, що є інструктор на даний момент, який міг би навчити там квадрокоптером. Нам треба квадрокоптер. <laughs> Його немає.
Ну, польоти заборонені.
Та. Ну, можна з військовим домовитись на...
Хіба треба? Ну, я розумію, що...
Так, але ну, просто для цього умовно треба просто пташка ця, правильно?
Угу.
Її на даний момент немає купити. Фонд, якби ті кошти, які люди донатять, він купляє це, то для військових на це воно не йде. І ти так, окей, тема хороша, почекаємо.
Угу.
Потім це, це беремо. <laughs> І так от по цим всім напрямкам, якби вони є, але вони ще не від, ну, як відкриті <laughs> до обговорення.
Угу. Угу.
Так, і я так сподіваюся, що на цьому, в цьому році багато з цих таких незадіяних тем, вони будуть все, все ж таки реалізовані.
Окреслених, але не запущених. Що вони запустяться.
Так, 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 так.
Е, знову таки, підбиваючи підсумки, в тебе більше інформації і більше народу через тебе пройшло, через твої очі, через твої руки. А загальна характеристика ситуації. Е, раніше це називалося е, початкова військова підготовка. І це практично було і в школах, і в П Т У, і в університетах, в інститутах, і так далі, і так далі. А зараз до війни воно іноді десь було, де є військові, де були військові кафедри, а всі інші так, трішечки, ну, чуть-чуть да, чуть-чуть ні. Зараз, е, з початком війни, з лютого, і тим більше зараз безпосередньо з вересня вже робота осередку у Вінниці, відчувається е, брак. Тут я ставлю дві крапки. Брак розуміння, брак е, спеціалістів, а, брак інформації, кінець кінцем. Найпростіше.
Е, ну, дивіться, от в нас, умовно так, візьмемо, за чотири місяці е, пройшло шістсот дев'ятнадцять людей, учасників. Е, мабуть, більша частина з них це були жінки. Через що я не, ну, насправді не розумію. Може, через те, що чоловіки, може, бояться йти, чи може вони більше мають цієї інформації, не знаю. Але дійсно це якби десь відсотків п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Тобто жінок більше. Е,
Е, тобто оці два напрямки, я хочу уточнити, два напрямки, напрямок медичний і напрямок стрілецький.
ні-ні-ні, це я зі всіх.
Ну, знову таки, зі всіх абсолютно, чи, чи тільки беремо ці два напрямки?
Зі всіх. Оце, ні-ні, ні-ні, це, ні, це, це зі всіх, але я просто сказав, що саме на оці напрямки була більше так, попит, мабуть, інтерес у людей.
Всі абсолютно. Угу. Угу.
Е, Ось, то е, жінок більше. Е, і жінок різних. Тобто це як і молодь там вісімнадцять-двадцять років, так само і жіночки там під п'ятдесят.
вісімнадцять плюс.
Так, вісімнадцять плюс, е, так, і жіночок, там, я не, ну, приблизно, ну, я не знаю, сорок п'ять п'ятдесят, ну, тобто, ну, вже жінки.
Угу. Угу, угу.
Е, і зацікавленість не, не тільки там до медицини, а це і, там, і той гранатомет, і то інше. Тобто, ну, я, я з подивом насправді дивлюсь на це, тому що, ну, ще раз, я з цим ніколи не стикався, і мені якби дуже цікаво. Тому е, про підготовку, якщо приходять там хлопці, в яких була військова кафедра, то, як ви сказали, да, вони ок, вони за це знають. Є такі, які приходять, е, ну, вони ще під час реєстрації, ти розумієш, що до тебе прийде хтось дуже цікавий, тому що він ніколи не пише своє прізвище, хоча б там у нас якби в умовах, він пише якийсь там Саньок, умовно.
Угу, угу, угу.
Е, люди приходять там вдягнені в тактичному одязі, тобто вони, е, я розумію, що це їхній якби не, не, не просто хобі, це їх стиль життя. Тобто вони знають і про зброю все, і дуже багато. З ними цікаво, тому що інструкторам вони розмовляють на одній мові, і якби питання більш вищого гатунку. Тобто не, не просто там умовно як цивільний, там, який калібр.
Професійне обговорення відбувається, та професійна розмова.
Так, так, да, да, да. І да, це якби і додає інтересу і тим, хто не професійно, не професійний прийшов просто прослухати якийсь певний курс. І ну, люди різні, мабуть, отак от я сказав би. Не можна виокремити. Якщо, коли я прийду на наступну, я підготуюсь, я зроблю вибірку по віку, по, там, по статі, по всьому іншому.
Ну, я вже, я вже здивований, що е, жінок не те, що, е, що жінки є, а жінок навіть більше, от як ти сказав, що жінок навіть більше, ну, нехай буде п'ятдесят на п'ятдесят, от, але все одно жінок більше і зацікавленість є.
Так.
Е, трішечки анонсу на майбутнє. Е, що пропонуєте, що пропонує осередок, до чого залучає, що треба принаймні? Що вам необхідно, що вам треба для того, щоб запустити, наприклад, щось, щоб щось почати, там, ну і так далі.
Ну, ну дивіться, це, ну, треба, мабуть, активні люди, які хотіли поділитися своєю інформацією.
Угу.
Тобто, е, осередок, це, знаєте, це, це, мабуть, про, про матеріальне якесь приміщення, в якому там воно функціонує. На даний момент немає осередку. Тобто є проект.
І проект реалізується в першу чергу за рахунок місцевого населення, яке якби і викладає. Ну, ви розумієте.
Ви віртуальний осередок.
Так.
Ми абсолютно спокійно до цього вже ставимося, тому що у нас віртуальна школа, у нас віртуальні університети, у нас віртуальний осередок.
Так, я розумію.
Можна знайти, зареєстр... До речі, я от прочитав, що можна знайти, зареєструватися і задонатити. І ти вже можеш приходити на зустрічі. Як відбувається взагалі це зараз?
Я, ну, е, щоб потрапити на тренінг, е, тобто ви реєструєтесь в формі, ми вам телефонуємо, підтверджуємо, потім не обов'язково робити той внесок, він, ну, якби добровільний.
Угу. Підтвердження?
Тобто, якщо людини немає, ну, хоч ми не можемо заборонити, сказати, ні, не приходь.
Угу.
Але, але він вітається. І, до речі, за внески, оце за цей період добровільних вільних внесків люди зробили на сто сімдесят дві тисячі, які пішли там на, та, за чотири місяці.
За чотири місяці.
Да. Тобто ніхто нічого не змушував, просто люди самі як відчували, так вони і дали. Тобто в цьому є теж певна користь zsu, тому що за ці кошти будуть, чи куплена вже частина щось, а і буде куплена потім фондом. Ось, е, якщо люди, я ще, ще раз кажу, якщо хтось хоче бути корисним саме в цьому проєкту, тобто ми зараз не говоримо про щось інше, там, бо я відповідаю за це.
Угу.
Е, тобто в ньому є якась інформація, чи якийсь, я не знаю, там, досвід, чи людей він зможе знає, там, каже, що... Насправді за цей час люди звертались. Тобто хтось приходив, каже, о, в мене є там контакти людей, які е, можуть там викладати орієнтування на місцевості. Окей, да, все, людина зробила свій внесок, чудово.
Класно. Угу.
Хтось познайомив там з військовим медиком, хтось там за це, хтось прийшов там порадив, сказав, що отам от ви тут берете приміщення, сплачуєте там стільки-то, стільки-то, а там от можна домовитись безкоштовно там в квадраті, умовно.
Угу.
Тобто, ну, кожен робить якийсь свій внесок. І виходить, що... Тобто нема, поняв, е, якихось е, критеріїв, що типу, от, от зараз ще трошки буде хорошо. Воно зараз є так, так як, спіль, ну, як місцеве населення, як наша громадськість, вона це сприймає. Тобто, якщо люди будуть більше залучатись, воно само буде більше давати результати. Якщо людям не цікаво, і воно не, воно буде там так чи гірше, не знаю. Ну, в принципі, да, да, ну не можна людей заставити там витрачати купу грошей на якусь рекламу, на плюшки за те, що ви прийшли, щоб були якісь показники чи ще щось.
Просто якось собі існувати і все. Угу. Ну,
Тобто тут про інше. Тут е, дає, якби даємо модель, можливість людей згуртуватись заради якоїсь певної користі.
ну от Я хочу зацитувати на вашій сторінці, зараз знаходжуся на сторінці благодійного фонду Сергія Притули. «Живемо у часи, коли виживання – справа рук кожного із нас».
Так.
Все, коротка фраза, абсолютно все сказано. Тут треба тільки підключити трішечки свідомості і розуміти, як, ну, свідомість, активність, в принципі, про що ми сьогодні і говорили. Я е, дякую, я дякую за те, що Ярослав прийшов, розповів, сказав, зорієнтував. Ви абсолютно, я так розумію, відкриті. Ви, вас можна знайти, в принципі, хто шукає, і той може абсолютно спокійно знайти.
Так, будь ласка.
Координатор проєкту «Центр готовності цивільних» від благодійної організації «Фонд Сергія Притули» у Вінницькій області Ярослав Мрочко сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Абсолютно відкритий, чекає на ваші пропозиції, сам може розповісти досить таки багато і розповісти, і навчити. Оце, що найголовніше зараз, дуже і дуже цінно. Ще раз хочу процитувати: живемо у часи, коли виживання – справа рук кожного із нас. Дякую тобі, дякую вам, що були разом з нами.
Дякую вам.
Не перемикайтеся, залишайтеся разом з нами. Трішечки приємної музики, і ми продовжимо наш ефір.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.